Всім привіт, з вами я Te0, і це вже якась там, не забула яка частина, там тут без донату, розділ якась там дев'ятнадцять. Я тільки заходжу і зразу е, новий ранговий. Що це таке? Зима. Що за бред? День броулбола чи що? О, удвоїтеля. А, ми не виконали все за день. Чи виконали? <clears throat> А, це типа. А, я понял, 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 понял. Сьогодні тепер, значить, броулболом. А, це у победах дня чи що? Ну, я не понял, якщо чесно. Ну, давайте. Броулбол два на два, наприклад, підемо. Не, от, кстати. Броулбол це прям топчик. Мій любимий режимчик. Давайте я піду за Емзу. два на два. Давно вже у Броулбол. Ну і ч- Зігі. Ладно, пофіг.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Треба тащити. Ну, Зігі, ну попади хоча б по. О, Зігі попав. Все. Ну що? Блін, та вибий! Та не віддавай йому. Можна сказати, що я один проти двох. Зігі не рахується. Ну ладно, може рахується. Ну що? Та забивай! Ну то не тягни. Ну не тягни, да. Не тягни. Та не т- Боже мій. Бісить серйозно.
They say she's too wrapped up in herself.
Хочу багато, багато швиденьких каток зробити за відео, а він тягне. Кожен цей береш ось так от і забиває, що ти тягнеш? От якраз прям день броулбола, от це прям буде імба. М, Тому що. Кстати, всі. А, ладно. М, Тому що, ну чого? Тому що я дуже часто граю в броулбол. А тут якраз квестик такий. Ой, який квестик?
I'm so Overpowered. A boat says, try some double
Ну, сьогодні ми точно пройдемо.
hashtag lose.
Повністю. Мільйон процентів другий день ми пройдемо, тому що, блін. Тому що Brawl Ball це самий популярний режим в Бравлі. В нього всі грають.
Update my blog. Oh, did someone here unfollow me?
Найчастіше. Ну, може, в ШД якось частіше. Ну, я хз, що частіше. Що популярніше? ШД чи Brawl Ball? А мені, ні, мені здається, Brawl Ball. Хз. Чи ні, мені здається, ШД. Ну, я не знаю, ладно, пофіг. Окей, ще буде хаус дроп. А, блін. Я не знаю, чи ми виграємо. Тут кольтик зараз буде бісити.
I'm so overpowered.
Ладно, пофіг.
A boat says, try my new perfume.
Ладно, може і не буде бісити. А, ну, буде, но ну, не, не прям що сильно.
Totally not getting a friendship bracelet.
Ладно, все, один є.
Oh, did someone here unfollow me?
Ні, ну от прям Brawl Ball два на два такі швиденькі каточки. Та давай швидко біжи. Ну і забивай. Ну та не тягни! Ну що ти робиш, боже? Все, треба так от брати і зразу забивати. Хаус дропчик. Я не думаю, що з нього щось може випасти. Кстати, я недавно поняв, що опана, що той, що ем, з хаус дропів не може рідкі дропатися. Ладно, дві леги непогано. Звісно, це не ультра, но. О.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ладно, імба, імба. Е, що, хаус дропи не підвели. Прикиньте, було б дві ультра леги, потім чотири, потім вісім. Потім ще й би Кадзе випало. Е, потім би Кадзе і сім легендарок.
I'm only here for the
Я взагалі, в мене може в будь-який момент вилетіти, тому що в мене нема світла зараз, а відео треба знімати. У мене цілий день не буде світла взагалі. Е, ну, майже цілий. А там вже в мене не буде часу потім знімати. І тому я просто, в мене інтернет на повербанку.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Тому в мене може вилетіти. Бо в мене інет дуже фіговий. Я надіюся, це не станеться. Ну, відео треба знімати, бо я все вчора не знімав, тому що не було часу.
Everything.
Тому сьогодні треба зняти. У, тут, кстати, усі. Ладно.
Фу, боже. Не знаю, щось каточки дуже файно заходять в цьому відео.
Here on follow me?
Ну, прям really.
I can finally breathe again.
Заходять прям так. М-м-м. Ладно. Перший раз нам забили за все відео. Ну, звісно, ну гриф тут теж. Ну, блін, ну що ти здохаєш? Ну, не можна здохати. Який сейв! Який сейв? Як він то засейвив? Просто. Що це було? Справ... Ні, от справ то прям респект. Ну він прям дуже really. Ну хоча він. Ладно, ми проіграли, ми би виграли. Ну, ні, ми би не виграли, навіть якби забили. Ну, все одно, ми би забили, хоча справа не наш, але все одно він прям так файно зіграв. Прям я йому дякую. Прям. Ну, прям от такі от катки я люблю, бо якось ці катки в цьому відео якось <clears throat> виігруються. Ні, ну це, звісно, погано, що ми проіграли. Ну, зато було дуво... зато той. Е, Зато було дуже сильна якась там каточка прям. Все. <clears throat>
They say
Ну все, ну тут же ми маємо і виігрувати. Ну там, ми виграли. Ну це не є якісь сильні суперники. М, Скільки вже побід, кстати, зробили? Ну тут зі стардропом нічого не випало. Я вже за два дня відкрив. Та хто знає. тридцять п'ять стардропів мені один епік тільки випав і все, навіть міфіка не випала. Та стардропи то понос. <gasps> Скільки ми зробили побід? Ну що? Шлямо не зробили? Ну ладно, я розумію, що. А ну? А, ну так. Ну блін, ну ще багато людей сплять. Напевно. Я не знаю, не знаю. Все, що якщо ми виграємо, буде мегаящик. Ми маємо виігрувати. Давайте, коли ми виграємо за одну карту, відкриємо мегаящик, я візьму Мейсі плату.
Winning.
Блін.
I'm so overpowered about this.
Боже. Фу-фу-фу-фу-фу. Що ти робиш? Ну, нормально? Боже, Мейсі, що з нею не так? Я думав, нормальний тімейт попався, але ні. Що тут таке? Що вона робить?
I'm so overpowered about this.
Що ти робиш, боже? Ладно, тут нормально зіграла, але на що на ульту? А якби він забив, боже, що воно робить ненормально. Та бляха, я на паузу поставив, ми проіграли, господи. Але якби Мейсі нормально зараз що, виграю, ще катку за Мейсі зіграю. Якби вона зіграла нормально, боже, криворука якась. Ну що вона ульту прокакала суперникам два рази. Пас под, гол под... Ні, ладно, який пас? Ладно, суперникам два рази м'яч подарила. Ні, ну Мортіс нічим не ліпше. Ну він просто біжить і дивиться на того містера Пі. Ну він неадекватний, ну серйозно. Ну як це, боже. Ну навчися перше грати за Мортіса, а тоді вже його брати. Ну і в нього навіть не прокачаний. Нормально. Ну, блін, ладно. У мене теж Емс не прокачана. Ну, все одно.
Too wrapped up in herself.
Я за неї не так погано і граю. Боже, ці рандоми вже серйозно бісять.
Time for a detox.
Все, yes. Мегаящик. Ну, боже, дай щось нормальне. Умоляю. У, одинадцять предметів. Я світиться. Скінчик на Френка. Опана, скінчик на Карла. Щось, ні, імбово, імбово. От мегаящик порадував. Ось тут ще рілі порадував. Не то, що завжди.
I've got your back.
Та давайте я її вкачаю Мейсі. Що там не робити?
Got your back.
Все, давайте останню каточку в цьому відео. Давайте я пишу.
Snuff you out.
Кстати, я вам не сказав навіть, я не в я не у відео вчора апнув вісім тисяч кубасиків. Я прям
Armless, but I'm in no way harmed.
порадувала. Я вже починав, я вже половину тих трофеїв, з яких я починав апну. Я починав чотири тисячі, у мене вже.
Ай, от чого я ненавижу рандоми, вони криворукі. Я починав з чотири тисячі, у мене вже вісім тисяч. Ну ладно, давайте ще в останню карту. Вот, у мене вже вісім тисяч, я вже половину з того апнув, вже навіть більше. Напевно. І тому. Але, кстати, ні, я аккаунт без донату буду знімати.
Snuff you out.
Ну, поки мені не надоїсть.
Holy
Ну, рочки два, так точно. Як мінімум. Так.
boom! That's how it's done.
Кривонру... Кривонога, я би сказав, швидше.
Armed and ready.
Кривоногий персонаж, але криворукий той, хто за нього і грає. Не, ладно, при чому тут персонаж? Так, коротше, що я взагалі. Я просто. Та ладно, давайте ще одну вже останню. Я просто сказав перше, що в голову прийшло. Я навіть сам не поняв, що я сказав, якщо чесно. Ні, але, кстати, перші катки такі швидкі були, але я, якщо чесно, не так багато побід зробив в цьому відео.
Where there's smoke, there's fire.
Зато Емс поапав. І чуть-чуть, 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 чуть-чуть Мейсі.
Ready to face the flame. Amazing.
Мені зараз really чуть-чуть, мені зараз незручно знімати відео, на вас без відео я не хочу лишати.
Watch out, that's a fire hazard.
Тому я його і зніму. Та ладно, давайте все, вже точно останнє. Щоб вже прям закріпити відео. Тому що я буквально встав пару хвилин тому. І мені зараз реально незручно знімати, але я все одно знімаю. От Brawl Ball два на два це прям тема.
Snuff you out.
Хочу, щоб його зробили на постійно. Ну, взагалі, я хочу, щоб всі режими зробили два на два там на вибір, як в ШД. Наприклад, либо один на один, либо два на два. Ну там, ну, три на три режими якраз це є. <gasps> Кстати, ще й один на один режими, там, наприклад, Brawl Ball один на один. То імба було б, ні? Мені здається, що так. Ладно, з вами був я, Тео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, що ще сказати. Навіть не знаю. О, ні, чекайте, ще не всім пока. І всім па-па.